Outfit для подорожі у літак, у аеропорт. Варіант другий. Я знайшла цю прекрасненького кольору майку. Я її взагалі залишаю для таких робочих моментів, але якщо ви подивитесь, тут просто ідеальний такий колір, який і не білий, молочний колір. Беремо джинсовку. Джинсовка світла Loewe. Сюди можна було б шкіряну сумку або сумку для подорожей. Сумка для подорожей у мене улюблена ось така. Там буде і лаптоп, і всі документи, і <laughs> поїсти щось. Особливо, якщо літаєш якимось візаєром, треба з собою взяти все, що потрібно, тому що там нормально нагодують. І кросівки, так, в принципі, підходять. Що ще бракує? Окуляри? Окуляри. Тут є кармани, коли, куди можна покласти свій паспорт, квиток, boarding pass. Але ще класний варіант взяти ще одну сумку, маленьку, де буде все, що необхідно. Ой, телефон і все таке. Ні, <laughs> це так вона не підходить. Ну, сумка насправді з Зари, тому вона е, не регулюється ось так. Е, так можна піти за кавою, а це десь, я не знаю, залишити. Потім, якщо вона не потрібна, просто покласти. Ну що, bon voyage!